Консолідація зусиль задля розвитку регіону. Хмельниччина першою серед чотирьох переможниць відбору швейцарсько-українського проєкту «ЮКОРД» підписала меморандум про співпрацю. Документ передбачає посилення інституційної спроможності області, зокрема щодо розробки політик у сферах водопостачання, водовідведення, управління відходами, а також культури та креативних індустрій.
Да, так що <clears throat> ми тільки за обома руками. А, оцінні вітання вичерпано.
Ми намагалися першими підписати цей меморандум для того, щоб офіційно закріпити наші домовленості і почати швидше рухатись і приступити вже до практичної роботи, для того, щоб швидше отримувати результати від дійсно такого проекту.
Саме ці проєкти в області прагнули реалізувати і раніше, проте повномасштабне вторгнення росіян зруйнувало усі плани. На щастя, отримали другий шанс.
Ми повинні не лише підтримувати і кожен на своєму рівні наближати перемогу, а і забезпечувати усім необхідним жителів нашої області. Велику кількість, це майже вісімдесят п'ять тисяч станом на сьогодні внутрішньо переміщених осіб, які отримали прихисток в нашій області, і в тому числі за рахунок реалізації задуманих проєктів.
Посилюватимуть і культурну складову. Так, ще у дві тисячі двадцять першому році на Хмельниччині відбувся перший кінофестиваль. Таку практику планують продовжувати і надалі.
Є цікаві проекти. Ну, а крім того, нашій агенції регіонального розвитку потрібно буде напрацювати багато різних моделей, запозичити досвід в іноземних інституціях, таких самих агенціях, тобто агенції, вони як агенти змін.
Перший етап проєкту розрахований на чотири місяці. Це так званий випробувальний термін для регіонів. За цей час вони мають запропонувати вже практичні рішення для покращення життя в області. Загалом же розрахований на дванадцять років.
Зміцнення агенції регіонального розвитку – це і фінансова підтримка, і інституційна спроможність, запозичення і обмін досвідом, який вже на сьогодні напрацьований в інших країнах.
Проєкт спрямований на посилення інвестиційної привабливості українських областей, зокрема завдяки згуртованій роботі бізнесу, громад та органів влади. Разом із Хмельниччиною до списку потрапила Вінниччина, Тернопільщина та Сумщина.
Будемо тісно співпрацювати, перш за все, з Агенцією регіонального розвитку Хмельницької області, зокрема у тих напрямах, в яких проєкт ЮКОРД має завдання,
Відбір областей-переможниць тривав близько року. Обраними стали лише ті агенції регіонального розвитку, що змогли показати свою проактивну позицію.
де ми побачили, що ми маємо спільні інтереси, однакові пріоритети і це бажання до змін. От і виявились ці чотири області, зокрема Хмельницька область, серед наших партнерів.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.